Вітаю! тисяча двісті двадцять третій день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Дві людини загинули, ще вісім поранено. Російські загарбники обстрілювали Херсонщину протягом минулої доби. Гатили з артилерії, запускали дрони та каби, повідомляють в ОВА. Окупанти били по житлових кварталах, багатоповерхівках та соціальній інфраструктурі. Пошкодили газопроводи, вишки мобільного зв'язку, склади та гаражі. сімдесятирічна жінка загинула через обстріл Василівського району Запорізької області. триста сімдесят п'ять ударів завдала російська армія по десяти населених пунктах регіону минулої доби. За повідомленням ОВА, противник застосував понад двісті двадцять дронів різних видів. Також сто тридцять шість разів били з артилерії по території Кам'янського, Гуляйполя, Новоданилівки та Малої Токмачки. Загалом за добу надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування житла та автівок. Дві людини загинули, вісім постраждали, серед них одна дитина. Сьогодні російська армія атакувала Харківську область шахедами. Під ударом опинилися шість населених пунктів. За інформацією ОВА, у Куп'янському районі росіяни вбили двох чоловіків п'ятдесяти та тридцяти семи років. У місті Дергачі спалахнули дві пожежі, горів склад та будівля агропідприємства. У місті Пісочин пряме попадання в ес те о. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. У самому ж Харкові ворожий дрон типу «Молнія» влучив у дах багатоповерхівки. Наслідки уточнюються. Покровський та Лиманський напрямки є найгарячіші на фронті. Про це повідомив Генеральний штаб зе ес у. Там відбулося тридцять сім та двадцять бойових зіткнень відповідно. Зокрема, росіяни намагалися прорватися у районі населених пунктів Русин Яр, Мирне та Греківка. Сили оборони стримують противника. Загалом на передовій зафіксовано сто тридцять сім ворожих атак протягом минулої доби, повідомляє Генштаб. На Новопавлівському напрямку українські захисники відбили чотирнадцять ворожих штурмів біля Богатиря та Веселого. На Краматорському та Торецькому відтинках загарбники наступали п'ять та сім разів відповідно. Бої точилися біля Часового Яру та Дачного. На Південно-Слобожанському ворог пішов у наступ поблизу Вовчанська, однак безуспішно наші військовики відбили сім атак. На Придніпрянському напрямку ворог здійснив п'ять спроб просунутися вперед. Українські військові відбили напади. Україна виходить із Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Наголосив, часто ця зброя не має альтернатив для оборони. Тому це рішення України – сигнал для всіх країн, які межують із Росією.
Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
Замість радості батьківства – невимовне горе від втрати дитини та розслідування причин трагедії. В Одесі правоохоронці з'ясовують обставини смерті новонародженої дитини в одному із міських пологових будинків. Породілля звинувачує медиків у недбальстві, тоді як лікарі наполягають, що трагедія була неминучою. За словами жінки, у неї була сильна кровотеча і всі показання до проведення кесаревого розтину. Однак операцію їй відмовилися робити, як і не надали необхідної екстреної допомоги. Своєю історією Олена поділилася детальніше зі Світланою Довжук.
На цих кадрах Олена не може стримати сліз щастя. Після весілля пара одразу вирішила завести дитину. Для донечки заздалегідь обрали ніжне ім'я Олівія. На п'ятому тижні вагітності Олена звернулася до лікарки за порадою друзів. Подружжя обрало приватну клініку, сподіваючись на кращий рівень обслуговування. Упродовж усього періоду вона пройшла шість У З Д, під час одного з яких виявили низьке розташування плаценти. Утім, згодом цей показник прийшов у норму.
За всі тридцять дев'ять тижнів вагітності в мене не було жодного протипоказання, жодного поганого аналізу, хвороби, в мене навіть не було токсикозу, в мене навіть не було печії, це просто була ідеальна вагітність.
сімнадцятого червня Олена прийшла на плановий огляд. Як розповідає жінка, обстеження на акушерському кріслі було вкрай болісним. Через сильний біль вона просила про кесарів розтин, проте лікарка, яка вела вагітність жінки, запевнила, що під час пологів буде застосоване знеболення.
О шостій ранку я прокинулась, я пішла до вбиральні, і з мене просто почала витікати кров. Я позвонила лікарці, вона каже, скоріше за все, це в тебе так води відходять, вони можуть відходити з кров'ю, тому давай швиденько там надягни прокладочку, приїжджай до мене, я вже тут на місці зараз погляну.
При прибутті до пологового будинку у жінки почалися стрімкі перейми. Олена ділиться, що був сильний біль, тож просила про кесарів розтин, але їй відмовляли, зазначаючи, що немає медичних підстав для операції. Тим часом серцебиття дитини зросло до ста дев'яноста ударів на хвилину. Для знеболення Олені зробили епідуральну анестезію, однак, за її словами, знеболення діяло лише близько тридцяти хвилин замість обіцяних двох годин.
Я дивлюсь на екран і бачу, що е, серцебиття дитини почало падати. Вона подивилась і сказала, що ви що, вона сама народити не зможе, швиденько везіть її на кесарів розтин.
Олена каже, що п'ятнадцять хвилин чекала сидячи на кушетці, поки підготують операційну. Після народження дитини Олена не почула її плачу. Попри зусилля лікарів, врятувати немовля не вдалося.
Я вже розуміла, що щось, щось сталося. У мене ще були якісь думки, що, можливо, дитину відвезли кудись там поклали, там, можливо, там її капають, якось реанімують чи ще щось. І просто хвилин через десять-п'ятнадцять до мене зайшов мій чоловік, який дуже сильно плакав, обняв мене і сказав, що дитина, на жаль, дитина померла.
У пологовому повідомили, що за висновками патологоанатомів дитина загинула від гострої асфіксії, тобто нестачі кисню, пов'язаної з кровотечею з розірваної судини пуповини. Причиною розриву, за словами директора, стало аномальне прикріплення та аномально коротка довжина пуповини – двадцять сантиметрів.
Ми, акушери-гінекологи, зробили все можливе для того, щоб максимально швидко вилучити дитину з матки. Але е, час, який е, пройшов від початку розриву цієї судини до загибелі дитини, складав максимум три хвилини.
Також директор наголосив, що діагностувати таку патологію сучасними методами У З Д неможливо. Щодо відмови провести кесарів розтин жінці одразу він зазначив, що у світі є стандарти і протоколи, які не передбачають операцію лише за бажанням жінки. Повне розслідування загибелі дитини проведе Департамент охорони здоров'я та поліція.
Слідчі внесли відомості за даним фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті сто сорок «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо це спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому» Кримінального кодексу України. У рамках розпочатого кримінального провадження буде проведено низку судових експертиз.
За словами адвоката Ігоря Шаврова, в такій ситуації важливо вести розслідування та проводити експертизи по гарячих слідах.
Свідками можуть бути як і дійсно особи, які близькі, тобто чоловік, ваші родичі, будь-хто, тому що вони можуть повторити, що відбувалося, і розказати, що відбувалося, які були показники, в тому числі і медичні працівники. Підготовка операційної – це проведення, ну, певних стерилізаційних робіт. І всі ці роботи, вони е, документуються, тому що ти витрачаєш матеріал, у тебе приходять люди, які готують. Тобто скрити цей факт, ну, майже неможливо, тому що дуже багато людей в цьому задіяно.
Приватна клініка тимчасово відсторонила від роботи лікарку, яку мати звинувачує у смерті своєї дитини. Сама ж Олена має намір подати до суду та надати справі широкого розголосу, аби попередити подібні трагедії в майбутньому та захистити інших жінок.
Ми надали всі документи, ми вже знайшли собі гарного адвоката і дуже сильно сподіваємось на справедливість.
Замість радісної виписки з пологового будинку подружжя повезло квіти з чорною стрічкою на маленьку могилу Олівії. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Київ повністю синхронізував тринадцятий та чотирнадцятий пакети санкцій Є С проти Росії, і це тепер також на сто відсотків санкцій України. Про це заявив Володимир Зеленський у відеозверненні. Він додав, так само будуть синхронізовані і санкції проти Ірану.
Так само на сто відсотків синхронізуємо пакет європейських санкцій щодо режиму в Ірані. Там багато діячів, багато компаній і не тільки те, що стосується військового виробництва та схем зовнішнього терору проти сусідів в регіоні, але й внутрішніх репресій в Ірані. Ми продовжимо всю цю роботу щодо синхронізації. Я очікую від всіх наших інституцій в державі швидкого руху. Зараз санкції повинні бути одним з ключових пріоритетів. Санкції світу проти Росії.
Іран вимагає від ООН визнати Ізраїль і США агресорами за дванадцятиденну війну. Відповідний лист написав голова іранського ем зе ес Аббас Аракчі генеральному секретарю ООН Антоніо Гутеррішу. Крім вимоги визнати Ізраїль і США відповідальними за війну, Іран закликає до виплати компенсації репарацій. Нагадаю, у ніч на тринадцяте червня Ізраїль почав атакувати Іран, бив по ядерних та військових об'єктах, оборонних системах, високопоставлених військових і вчених атомників. Потім у ніч на двадцять друге червня США провели свою операцію, завдавши ударів по трьох іранських ядерних об'єктах у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Згодом президент США Дональд Трамп стверджував, що ядерна програма Ірану була повністю знищена. Водночас низка ЗМІ, посилаючись на американську розвідку, пишуть, що це не зовсім так. Канада відновлює торговельні переговори зі США. Перед цим канадський уряд скасував план запровадження податку на цифрові послуги, який був спрямований проти американських технологічних компаній. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що Канада готова витратити стільки часу, скільки потрібно, аби досягти нової торговельної угоди. Для підтримки переговорів уряд вирішив відмовитися від податку на цифрові послуги, який мав набути чинності тридцятого червня. У результаті Карні та президент США Дональд Трамп домовилися відновити перемовини і спробувати укласти угоду до двадцять першого липня. Нагадаємо, що двадцять сьомого червня Трамп оголосив про припинення торговельних переговорів із Канадою після її рішення впровадити податок, який зачіпав великі американські ай ті-компанії. Нові підрозділи П П О, які будуть оснащені дронами-перехоплювачами, уже готує Україна. Очільник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат повідомив, що новітні російські дрони маневрують та літають на великих висотах, тому силам П П О важко збивати їх із кулеметів. Він додав, ці підрозділи будуть захищати міста у глибині країни. Навчання пілотів і оснащення систем дронами-перехоплювачами уже триває.
На цьому поки що все. Короткий випуск новин буде вже незабаром. Далі зустрічайте у нашій аналітичній студії Назара Довгого та Ганну Гомонай. Колеги, вітаю, ефір ваш.